Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Ми продовжуємо вас дивувати новими акційними сезонними позиціями. І зараз вашій увазі представлений лот простирадла на резинці за зниженою ціною зі знижкою в тридцять один двадцять п'ять доларів.
Здравствуйте. Хорошо.
Простирадла йдуть односпальні, двохспальні та євророзміри. Не втрачайте можливості придбати за низькою вигідною ціною.
Я сейчас не понимаю.
Вартість лота лише п'ятдесят один двадцять п'ять.
Это просто настоящая за два
В наявності лише чотири мішечки. Встигніть придбати, поки дана позиція ще є в наявності.
Это один мешок, пятый еще. Я получается, мы продали
Простирадла йдуть всі на резинці, різнокольорові.
э, эти четыре килограмма.
Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот простирадл на резинці за зниженою ціною зі знижкою в тридцять один двадцять п'ять. Не втрачайте можливості, так як кількість товару обмежена. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
семьдесят двадцать три. А вы будете?
Дуже хороша позиція.
Салат.
Зараз її дуже добре вже розбирають. Перші два мішечки забрали. Кому третій, пишіть нам повідомлення в Viber. Кількість товару обмежена, в наявності лишилося останні чотири мішечки. Для замовлення пишемо повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні.
Там э, вроде бы пока да, но там одну сумму тоже два раза и разные суммы. Сразу, я так понимаю, она зашла, как она зашла, а потом разные суммы.
Зараз вашій увазі, друзі, представлений лот простирадл на резинці під кодом позиції п'ятсот сорок вісім.
Ну, а от одной той же клиентки она скинула две тысячи девять гривен, и дети платят две тысячи девять, а потом следующий от нее же она один раз только оплатила.
Дана позиція зараз іде за зниженою ціною зі знижкою тридцять один двадцять п'ять долара. З урахуванням знижки ціна мішечка становить лише п'ятдесят один двадцять п'ять доларів. Мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. І це мінімальне замовлення для даної позиції. В наявності лишилося останні чотири мішка. Не втрачаємо можливості придбати. По розмірам ідуть односпальні, двохспальні, євророзміри, різнокольорова, як бачите, позиція іде. Всі модельки на резиночці.
Знижка становить тридцять один двадцять п'ять доларів, а вартість мішка п'ятдесят один двадцять п'ять. В гривнях по актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить дві тисячі дев'ять гривень.
Так, Валентина.
Не втрачаємо можливість придбати. Пишемо повідомлення, ставимо лайки, коментуємо огляд.
Ні, пошта отримали все, так.
Наразі в коментарях відповісти немає можливості. Пишіть нам повідомлення відразу в Viber або телефонуйте за вказаним номером в шапці профіля.
Дякую, дякую, до побачення.
Як бачите, позиція йде різнокольорова. Присутні двохспальні, євророзміри, полуторні. Всі модельки йдуть на резиночці. Підписуємося, друзі, на наш канал. Наразі маємо цікаві різноманітні позиції. І більшість із них зараз, як бачите, йдуть за зниженою ціною, зі знижкою, де кожен із вас може заощадити та заробити. Тому слідкуємо за нашими ефірами, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Вартість мішечка по актуальному курсу на сьогодні становить лише дві тисячі дев'ять гривень. Ось такі от різнокольорові йдуть модельки. Всі розміри, і двохспальні, і односпальні, і євро. Простирадлочка йдуть на резиночці, всі до одної. В хорошому стані. Вже перші два мішка з огляду забрали. Можете робити замовлення даної позиції і без огляду. Ось такі от простирадла, як бачите.